Вітаємо вас на каналі Diaspora U A, і сьогодні з нами волонтер Юрій Кондеревич. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня. Доброго дня, пане Богдан. Дуже дякуємо за ваш час, за те, що ми спільно боремося за, для перемоги України якнайшвидше і озброєння України. Якісного, справжнього озброєння України. В, як кажуть деякі експерти, в товарних кількостях.
Саме через те ми проводимо мітинги, і черговий дванадцятий мітинг на підтримку України відбудеться четвертого червня о першій годині дня напроти Білого дому. Запрошуємо всіх діаспорян приєднатися. Ми подякуємо американському народу за надану допомогу і нагадаємо команді Байдена, він активізував закон про ленд-ліз. Хто не може приєднатися до цього мітингу, то, будь ласка, приєднайтеся до кампанії в Твіттері. Твіттер працює так само, як і наші мітинги. І наші коментарі бачать всі виборці, і на са-, саме на це ми розраховуємо. Багато виборців не знають, що недостатньо допомоги Україні зараз і не працюючий ленд-ліз. За Україну також бореться команда підтримки України, але ми бачимо, що останнім часом на Гаррі Табаха почалися атаки.
Взагалі мене шокують такі речі, коли не так багато є в Україні, в Україні насправді, в українців щирих людей, людей такого справжніх експертів, військових експертів, такі як Гаррі Юрій Табах, а людей, які не говорячі голови, як я їх називаю, а людина, яка за свої слова відповідає, яка має статус офіцера, офіцера в американській армії, в американському флоті. А, і вони не те, що підтримують Україну, вони роблять все, все, що від них залежить, все, що вони можуть, щоб і допомагати Україні, лобіювати інтереси України, лобіювати озброєння України. А літають в Україну, зустрічаються з військовими, підтримують наших військових, і наші медіа, а я спекулю... спекулятивно буду думати, що, ну, все-таки я стверджую, що це спеку... моя спекулятивна думка, але що це не проста стаття, це є виключно заказуха, щоб дискредитувати такого друга, як Гаррі Юрій Табах.
Я від початку не сумнівався, що ця стаття заказна, тому що тут каша всього намішана. І в основному це такі сміття із каналу сі ен ен, де лівацькі журналісти перекручують все догори дригом, і ті всі звинувачення практично вони вже були давним-давно заперечені і були розглянуті в Конгресі США. Ми перевірили, хто фінансує якраз оце медіа. Ми спочатку знайшли директора Лигачова Чорнолуцька Наталія, і вияснилося, що вона російська, ну, напевно, зараз українська, звичайно, і шеф-редактор «Детектор Медіа» з п'ятнадцятого року, а також член правління ем ве еф, Міжнародного фонду відродження. Отже, Міжнародний фонд відродження – одна з найбільших українських благодійних фундацій, і перераховують тут, скільки вони перерахували мільйонів доларів, триста п'ятдесят мільйонів доларів, дев'ятнадцять тисяч проєктів. Ми розвиваємо громадянське суспільство в Україні, розвиток і так далі. А взагалі, хто фінансує цю організацію? Ми бачимо Джордж Сорос.
Той якраз товариш, якого критикує пан Табах. Тобто оця взагалі медіа, ну, які дев'яносто дев'ять відсотків, напевно, фінансуються от такими товаришами. Напевно, для початку потрібно розповісти про Сороса, хто він такий. Для цього ми вибрали державний сайт Конгресу США та український архів, який створений був канадцем українського походження Любомир Притуляк. І він практично зібрав тисячу різних документів і статей західних, починаючи ще, напевно, із Другої світової війни, і викривав комуністичну пропаганду. Цей архів, він спирається на англомовні видання, і можна дізнатися, напевно, найбільш детальну інформацію про діяльність Сороса в Україні. Ми познайомимо глядачів з цим архівом, але так як у нас немає ресурсів все перевірити, то ми залишимо посилання і також робити свої висновки. Але кілька цитат ми візьмемо звідси. Інформація досить шокуюча. Архів посилається на публікацію The New Yorker в дев'яносто п'ятому році. Сорос прийшов в Україну в образі Матері Терези. Якби так сталося, що після втручання Джорджа Сороса в Україну нація процвітала, тоді ми повинні були б подякувати йому. Але натомість Україну пограбували. І ми бачимо дуже багато різних посилань. І описується також, що демократія Джорджа Сороса супроводжується поліцейською державною пресою. І з того часу якимось чином Україна опинилася в пресі поліцейської держави, в якій журналістів судять, переслідують, б'ють і вбивають. Я б зробив би висновок цих статей в архіві одним реченням, що розмови про демократію є лише прикриттям, яке він використовує, щоб приховати свою справжню роботу, тобто відбирання грошей в будь-кого. За браком ресурсів ми не можемо перевірити все, що стосується Сороса тут, а тому можете переглянути самі і зробити висновки. Але це надзвичайно цікавий ресурс. Щоб нас не звинуватили далі в кремлівській пропаганді чи конспірології, далі ми скористаємося для опису діяльності Сороса першоджерелами державного сайту Конгресу США і архіву Білого дому. Прочитаємо, що Сорос критикує війну з терору, порівнює Білий дім для, <laughs> з домом нацистів. Ми бачимо, Сорос заохочує розкол США та Європи. У Сороса нема почуття провини, нема почуття моралі. Сорос порушив закон, наприклад, про інсайдерську торгівлю. Підкуповуючи чиновників, він дізнавався якусь інформацію, і от суд в Парижі його оштрафував на два і вісім мільйонів доларів США. І це підтверджено апеляційним судом Парижа. Він фінансує також адвокатів-терористів. Ми бачимо, він спровокував фінансову кризу і в різних країнах, Гонконг, Таїланді і так далі.
Тиха реформа Джорджем Соросом системи правосуддя США. І тут описується мегадонор від демократичної партії Джордж Сорос спрямував свої статки на непомітну кампанію в шістнадцятому році зміни американської системи правосуддя. Через стільки років ми бачимо, що в Конгресі США є записи. Конгресмени розповідають, що судді в Нью-Йорку чи в інших містах профінансовані Джорджем Соросом. Громадяни США, які люблять свою країну, патріоти, вони бачать і розуміють ці всі процеси. Як підтвердження в цьому, в сімнадцятому році ще було створено петицію на сайті Білого дому, де вони просили оголосити Джорджа Сороса терористом і конфіскувати всі активи, пов'язані з ним організації. Відповідно до закону, там два закони є. Чому? Тому що він причетний для, до заколоту проти Сполучених Штатів Америки, їхніх громадян, створив, фінансував десятки, ймовірно, сотні окремих організацій, єдиною метою яких було застосування тактики терористів моделі Арінського, щоб сприяти краху системи та конституційного уряду Сполучених Штатів. Цю петицію підписали майже триста тисяч громадян. Але, звісно, коли прийшов Джо Байден, він забрав взагалі функцію будь-яких петицій на Білому дому, і тому ви її там не знайдете. Ми оставимо в описі під відео. От цікаво, що президент Байден повторює ті самі тези, що й Сорос. Наприклад, що сама головна загроза для США – це не Китай, це не Росія, а внутрішні вороги, тобто білі республіканці. МАГА – це ті, хто люблять свою країну. Знаючи це, Гаррі Табах, звичайно, не любить Джорджа Сороса. Отже, ті, хто критикують Гаррі Табаха, вони практично не люблять, напевно, і свою країну. Як би ви могли це <laughs> прокоментувати, пане Юрій?
Пане Богдане, ви знаєте, ви мене здивували і не здивували. Ми, як я вже сказав, ми, ми з вами це не обговорювали, я себе стримував, ви ці речі озвучували, я себе стримував і хотів би лише додати одне. Ми з вами не погоджували те, про що я можу mm-hmm.
Угу.
сказати. Я хочу глядачам наголосити, пан Богдан надзвичайно відданий тому, щоб всі речі, які озвучую, наприклад, я, мали документальне підтвердження авторитетних ресурсів. Я повинен надати йому докази того, що я озвучу. Він дуже цінить, а, власне, те, що його інформація, яка звучить на каналі «Diaspora», була не спекулятивна, не конспірологія, а виключно така, що має підтверджені факти. Щойно, як ви це говорили, я перевірив, це правда, вісімдесят п'ять відсотків американців вважають, що Америка рухається не в правильному напрямку, включаючи вісім з десяти демократів. Я цей лінк вам е, перешлю, пане Богдане, що ви долучили до цього відео, звичайно. А, і ви абсолютно правильно сказали, в Америці є надзвичайно багато проблем.
І ці проблеми адміністрація США, яка зараз знаходиться в Білому домі, тобто Джозеф Байден, не вирішує абсолютно. Більше того, він навіть і свою а, славнозвісну помпезну допомогу Україні робить виключно політичними заявами. Він не виконує до кінця все те, що він говорить. Він обіцяє, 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 але нічого не виконує. Наші воїни гинуть сотнями, тисячами, цивільне населення а, терпить. Тільки вчора стався, сталася атака, жалюгідна, нікчемна атака на госпіталь в місті Дніпро. Загинули люди, потерпіли діти. І адміністрація декларує величну допомогу Україні, але нічого цього не виконує. Українці мають, звичайно, багато питань до Джозефа Байдена по допомозі Україні, але в США є набагато більше проблем, про які українцям невідомо. І є факти корупції сина пана Байдена. Це не спекуляція, не конспірологія, як сказано в цій заказній статті «Детектор медіа». Це факти, які можна перевірити. Про ній писали міжнародні а, медіа. Є факти втручання виборами, вибори пані Клінтон. Є факти, коли а, пан адміністрація Барака Обами і пан Байден, в тому числі, був присутній при цій зустрічі. Їм було відомо, що проти кандидата на пост президента Трампа буде використана чорна піар-кампанія, щоб його, прив'язати його якимось чином до Росії. Але, тим не менше, вони не втручалися у розслідування, яке завідомо було фейкове. Всі знали, що немає таких зв'язків. І зараз а, авторитетні незалежні прокурори довели, що це повний фейк. І тим не менше, пан Табах – офіцер. Це не офіцер, я не хочу образити нікого, але а, ви повинні зрозуміти, офіцер армії США, Сполучених Штатів Америки, морського морського флоту США – це людина, яка надзвичайно велику ціну ставить своєму слову, яка відповідає за своє слово своїм авторитетом. І ця людина, озвучуючи якісь проблеми чи якісь факти, має на це вагомі підстави вважати так, як він це вважає. Він має, а, на це, він має факти, на, на які він базує ту чи іншу точку зору. І не нівелювати його точку зору, називати її конспірологією, коли зараз є чимало підтверджень цим фактам. Вибачте, пан Гаррі Юрій Табах, а діти котрого, донька котрого теж військова. Це людина, яка свою честь і свій авторитет ставить надзвичайно, надзвичайно високо і дуже високо, і дуже ретельно до цього дивиться. І в той самий час ми от е, читаємо це, але у мене серце просто заливається кров'ю, як можна допустити, як можна навіть допустити а, випуск такої статті проти друга України. А я хочу людям дещо нагадати. Пан Гаррі Юрій Табах просив своїх закордонних а, оглядачів, оглядачів і людей, з ким він спілкується, забути за претензії, які певні країни, певні, а, можна сказати, певні кола мають до Бандери і до Хмельницького. Він просить це забути і допомагати Україні, надавати їм зброю. Це людина, котра схвально відносилася до, до Томасу, коли він а, Україною був отриманий. Тобто, щоб Україна якомога дальше і сильніше дистанціювала себе від Росії і російського впливу, коли це було. Зараз стало популярним бути другом України, тому що це і мейнстрім, це хайп. Пан Гаррі Юрій Табах був з нами в одному човні, в човні українців, в човні людей, котрі підтримують Україну всіляко. Він в тому човні знаходився задовго до повномасштабного вторгнення, ставлячи на все свою репутацію. Тобто це людина, як мінімум, а, ну, я не можу, я, він є патріот США, але я можу сказати, що він є великий друг України. Таких людей потрібно цінити. З його точки зору потрібно, а, ці, потрібно на неї, на його точку зору звертати увагу, а не нівелювати його позицію. Це абсолютно, ну, для мене, на превеликий жаль, особисто як для людини, котра народилась в Україні, мені просто перед Гаррі Юрієм Табахом особисто мені стидно. Стидно, що йому приходиться такі жалюгідні речі про а, читати в медіа про себе. І мені надзвичайно прикро, що наші медіа не а, кличуть пана Гаррія Юрія Табаха в ефіри частіше. А можливо, це тому, що він не спекулює над тим, як закінчиться війна чи що буде далі відбуватися. Адже він офіцер, і він надзвичайно а, прискіпливо відноситься до того, що насправді відбувається і що може трапитись. Він не є чародій, він не є маг, він не є інфоциган, він не є названий експерт, він є реальний експерт. І він хоче бачити факти. Він не, не конспіролог. Це людина, яка базує свою позицію на фактах. І не хоче заробляти хайп, а хоче допомогти Україні. Нам потрібно таких людей цінувати, і я просто від імені, напевно, українців, котрі високо цінують його точку зору, хочу в нього попросити вибачення, а замість тих жалюгідних просто журналістів і людей, котрі за ними стоять, котрі фінансують їхню цю діяльність, яка працює деструктивно для України і націлена на підрив а, стосунків і мостів, які збудували інші іноземці, експерти з Україною і намагаються їм допомогти. Це деструктивна позиція, котра націлена на те, щоб нашкодити Україні, пане Богдан. Це особисто моя точка зору.
Ну, я хотів би вернутися трошки назад в минуле. Велику Британію назвали маріонеткою Путіна. Але якщо ми далі почитаємо, це Бориса Джонсона називали <laughs> маріонеткою Путіна в британських і в українських ЗМІ, і його дискредитують, що він непридатний бути прем'єр-міністром. Наприклад, ми бачимо в дев'ятнадцятому році. Перейдемо на українські сайти. Колишній віце-президент Джо Байден назвав прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона клоном Дональда Трампа. Вам це нічого не говорить? Брекзит – це вигідно Путіну. От ми можемо побачити, що так само українські ЗМІ дискредитували Бориса Джонсона.
А чи хтось знає, що пан Юрій Гаррі Юрій Табах ще в дві тисячі сімнадцятому році стверджував, що Україні ні в якому разі не можна, не можна Поступатися своєю територією задля амбіцій вступу в якісь союзи чи НАТО, чи що б там не було, що свої території треба відібрати, відбороти і вернутися на кордони дев'яносто першого року. Саме Гаррі Юрій Табах про це говорив ще в сімнадцятому році, що не можна дарити Росії Крим. Ну, про це чомусь теж не говорять і не пишуть, тому що це не популярні речі. Абсолютно, це не цікаво українським медіа. Цікаво те, щоб людину а, з такою бездоганною репутацією, таким, а, таким, таким військовим, потужним експертом, який справді експерт. От мені набагато цікавіше було послухати думку пана Гаррі Юрія Табаха по багатьом військовим питанням, чим оці говорячі голови, яких дивляться мільйони українців. Більше того, мільйони українців заспокоюються їхнім експертним баченням. Це люди, які не мають навіть військової освіти. І це і є людина, яка тридцять років свого життя посвятила цій справі, яка досягла найбільших висот в американській армії, в американському флоті, а, яка знаходиться на надзвичайно, а, як кажуть росіяни, почетливому, надзвичайно а, високому рейтингу, якщо так можна сказати, серед американських військових. Чомусь її не слухають, чомусь її не кличуть в ефіри. А цікаво слухати таких, як Юрій Швець, який навіть не експерт, а це ще колишній а, офіцер ГРУ ка ге бе. І він тепер став любимцем українців, його дивляться там мільйони людей. Ну це, ну, це, це, це жахливі речі, чи якийсь там Піонтковський. І тут є Гаррі Юрій Табах, який робив для України задовго до її вторгнення все можливе, щоб допомогти нашим військовим і нам, який підтримав Україну, підтримав всі ініціативи. Я наголошую ще раз, він а, дуже радувався тому, що Україна має свій томос, що українська церква, церква відокремлюється від російської церкви, від російського впливу, котрий виступав за воз'єднання території України, не, який був категорично проти того, щоб Крим відходив Росії, чи Україна якимось чином, так би мовити, забувала за Крим в обмін на якісь обіцянки західних, так би мовити, політиків. Ну, і таку людину беруть і просто чорнять. Його беруть і чорнять. У мене питання, а за що і кому це потрібно? От, і відповідь одна: це потрібно людям, які працюють проти України, які получають кошти. Можливо, пане Богдан, я скажу спекулятивно, можливо, вони не, не усвідомлюють цього, що вони працюють проти України. Можливо, їм заплатили кошти, а гроші, як відомо, не пахнуть, і вони роблять те, що їм а, кажуть. Але насправді вони, ці люди, які бажають продовжувати цю деструктивну діяльність, повинні усвідомити, що ви відторгаєте, відштовхуєте людей, друзів України від України. Ці люди, люди з високою честю, такі як Гаррі Юрій Табах. Ну йому, мені здається, надзвичайно неприємно читати ці жалюгідні речі.
А він великий друг України. В мене б особисто, якби я був на місці а, Гаррі, Юрія, я б задався запитанням, а чому я маю продовжувати свою діяльність підтримки України, витрачати свої кошти, свій час, допомагати українським військовим, а, збирати для українських військових кошти серед своїх друзів, заможних, впливових, які мені довіряють, довіряють моєму авторитету. Чому я маю цим займатися, коли українські медіа мене чорнять і поливають брудом? Ну, це би я задався таким запитанням особисто. І це насправді, ну, це жахливі речі, і нам треба припиняти, нам треба з цим боротися, нам треба не давати а, таким навіть а, ідеологам, які хочуть такими речами займатися і чи хочуть займатися таким якимось, я не знаю, деструктивним популізмом, ну, треба просто як, як українці, ми повинні їх моментально присікати. Тому що а, всі, хто боролися, зараз багато хто хоче в лапках боротися, всі, хто боролись для України задовго до її вторгнення, це люди, на які ми повинні їх тримати на певному п'єдесталі. А від початку вторгнення його праця і допомога Україні в значній мірі збільшилася. Він їздить в Київ, він зустрічається з нашими військовими, він а, їздить в госпіталь до наших поранених, а він зустрічається, він буває на, він бував на нулі, він допомагає нашим військовим, до нього звертаються військові про допомогу, він, він допомагає і він про це не оголошує. Бо це для мене навіть було шокуюче, я дізнався про його допомогу, значну допомогу нашим військовим, а від людини, яка про це достеменно знає, не від Юрія Табаха, в нього ніде цієї інформації немає. Він ніде про це не вихваляється і не хоче заробляти собі якихось популістичних очків. Тому давайте розділяти тих, хто говорить, а ми йому плескаємо, і тих, хто реально робить. Я хотів би підтримати вас в закликах твітати. Ви сказали п'ять хвилин в день, я скажу, це для мене це займає десять секунд в день. А як ви це будете робити регулярно, твітати, це займає кілька секунд. Це написання кількох твітів за день, ну, одна хвилинка часу максимум. І це найменше з того, що ви і ми можемо зробити, щоб допомогти нашим хлопцям і дівчатам, українцям, котрі знаходяться зараз в гарячих точках. А щоб а, помститись, саме помститись за тих, хто вчора загинув в Дніпрі в госпіталі. А чи був, чи був, чи потерпів, адже багато численна кількість поранених і важко поранених. Помститись яким способом? Надати Україні всю належну зброю в належній кількості, щоб Україна наказала е, оцих, на, оцих злочинців, в мене нецензурні слова накипають, е, оцих варварів, котрі прийшли на українську землю. Це можна зробити. Для цього є інструмент, для цього є підписаний закон. А він є, він активний, він закінчується тридцятого вересня. Часу залишилося обмаль. Ми будемо їздити до останнього. Знаєте, для чого ми це робимо? Особисто я роблю це для того, щоб в мене була чиста совість і чиста душа. Коли прийде час і мої якісь, не знаю, діти, внуки запитаються мене, а чому ти нічого не зробив для ленд-ліза? А я скажу, а я робив все, що від мене залежить.
Я спілкувався з політиками, я спілкувався з дипломатами, я спілкувався з військовими. Я намагався вплинути зі свого боку всіма можливими інструментами, на які я знайшов вихід, чи які були мені доступні. Ми, і пан Богдан свій час витрачає величезну кількість часу, а особисто, який він може потратити на свою сім'ю, чи на свої хобі, чи на будь-що, чи навіть на працю. Він і час своєї праці витрачає на те, чим він займається. А пан Юрій Підвальний, котрий теж людина сімейна, людина а, дуже віруюча, яка слідкує, яка знає просто це, напевно, людина, яка знає Біблію так, як ніхто. І ця людина витрачає весь свій вільний час на ленд-ліз. Він їздить в Вашингтон з дружиною, приїздить туди постійно, і ми, ми збираємося, наша група, там і Олена Русалова, і а, навіть етнічний росіянин, росіянин Герман Простов, котрий, до речі, в Кентакі навіть український борщ готує, а, і продає його, гроші збирає, і е, ця допомога відправляється українським воїнам і українцям, котрі потерпіли від російської агресії. Це дуже багато людей. Я всіх їх навіть не перерахую, які збираємося, от ми діаспоряни, а збираємося і намагаємося вплинути на адміністрацію Байдена. Як у вас немає можливості до нас долучитись, приїхати, ми це розуміємо. Це нелегко, це важко, а, ну, умовно важко поїхати в Вашингтон, потратити цілий а, день, інколи два, на те, щоб помітингувати під Білим домом. Напишіть твіт, він займає кілька секунд. Це дуже легко, але це ваш маленький вклад у велику справу, який, а багато маленьких вкладів можуть породити реакцію, реакцію політиків, реакцію політтехнологів. В США зараз вибори. І цей твіт, ваш твіт може змінити історію. Ми вже мали чимало прикладів, коли Твіттер реально впливав на історію. Це історія успіху Бориса Джонсона, якого чернила преса, якого поливали брудом. І в це, і українці на сьогоднішній день пишуть йому пісні. Українці а, створюють меми з ним. Українці зараз, це, напевно, найбільш обожнюваний політик Заходу в українських а, медіапросторах. Це і Борис Джонсон. І цю людину теж чорнили, але йому допоміг Твіттер в його успіху. Ми вас дуже просимо і закликаємо. Долучайтесь до нас, твітайте і дивіться Diaspora U A. Дякую вам, пане Богдан, за ваш час.
Я вам дякую. Хочу нагадати, що Гаррі Юрій Табах – один із провідних світових експертів із загроз, що походять від Російської Федерації. Я дуже дякую пану Гаррі Юрію Табаху за, за все, що він робить для України.
Я добавлю тільки, що а, це просто буде неправильно не згадати цих людей. Є пан Василь, якого ми, діаспоряни, глибоко підтримуємо. Він нас глибоко підтримує, приїздить на наші мітинги. Він взагалі абсолютно безплатно для всіх нас купив футболки україно-американські, кепки, а, такі светри теплі, щоб нам не холодно було стояти. Ні копійки не взявши коштів, він приїздить з дружиною, привозить своїх друзів. Це є Єфим, наш теж великий патріот України, виходець з України, який вже дуже давно живе в США, порядка тридцяти років і більше. Це є Тарас, котрий живе в Вашингтоні, а надзвичайно теж набожна людина, котрий завжди приїздить при першій можливості, підтримує нас. Це люди, я хочу наголосити, свідомі, освічені люди, які весь свій вільний час витрачають на те, щоб добутися, здобути допомогу Україні. І я гадаю, що ми повинні, ми повинні просто заставити адміністрацію Байдена відреагувати. І я просто хочу ще раз попросити, будь ласка, твітайте. Це насправді дуже важливо. Дякую, пане Богдане.
Дякую вам, дякуємо глядачам і на все добре тоді. Слава Україні!
Героям слава!